Доброго дня, ми ведемо прямий репортаж з машини.
Добрий вечір всім українцям.
Ми знову ведемо пряму трансляцію з парку вже тепер.
Добрий вечір всім українцям.
Трансляція з поні. Ми ведемо пряму трансляцію з... Звідки ми ведемо пряму трансляцію? З Панорама Плаза.
Панорама Плаза!
Воу!
Так, ми ведемо пряму трансляцію закінчення нашого викрадення. Ну, майже. Ми ведемо пряму трансляцію! Ми ведемо! Ми ведемо пряму трансляцію. Доброго дня. Ми ведемо пряму трансляцію.
Тримай. Тримай.
Остання пряма трансляція.
Все починається з того, що мене такі класні сесьондра.
Тан-таран! Привіт, молода.
Маряська. Як Маряська? Сама старша виходить.
Виходь, що передавай привіт. О, да. Тут сидить білий.
Білий.
Містер Гіпс, чоловік Гіпс.
Чила.
Там Мілан. Тут друга дружка, чекай тебе. Сфокусуй, не рухайся, бо не фокусуй.
Заради приколу голосу шарик собі з цим ставив.
Ага. І це тут перша друга.
І тут перша.
Молодята, ваші враження. Я веду прямий репортаж.
А ну ти щось не сфоткайся.
Причудесні. Зібрались гості. Привіт, Мар'яна. Махай всім привіт. Так, тут у нас тамада сидить. Главний співак. Ви вже п'яні, я ще нічого не п'яна. Ось бо. Це наш оператор Сергій.
Сергій?
Сергій.
Сергій, дуже приємно зійшов.
Мене звати Маргарита. Це Орися.
Тарас.
Це Орися. Е, це Юстина, а там сидить. Ось. Передаємо вітання.
Де, де?
Чудесно. Помахаємо ручками всі.
Це двойна, блядь.
Ми викрали молоду.
Ми зараз будемо діжувати з молодою на дискотеці.
Вау!
Да.
<laughs> Да. Ми її викрали.
Скільки молода продається, скажіть?
п'ятсот доларів.
Бля, там мені, там вообще, які гроші?
Мінімум п'ятсот доларів з гості.
А я вообще красавчик.
Дружба, дружка.
Я просто все скажу.
Гірка я гірка, гірка я вода.
Дружба, ай!
О, я
Сьогодні!
Є.
другий дружба дружку.
Даже не йде, я даже, я даже не співаю.
Це поз...
Нереально класно відірвалися на панорамі Плаза. Угу, так. Ми просто...
Спати наркотиком.
Уху, да. Було просто мега офігенно. Зараз буде викуп. Зараз буде викуп, зараз буде жорсткий.
Любомирович їде продавати молоду, яка називається Мар'янка. Я ще під'їжджаю ще під весілля.
Я потримаю.
Ще за три хвилинки ми будемо ще продавати молоду. Але каже дружба, молодий той, вибачайте мені. Каже молодий, що йому молодої не треба. То молода.
Це позор.
Комент.
Ваня дзвонив, просив.
Тихо, тихо, забирайся від камери.
Але я молоду хочу продати. Зі мною є файна моя майбутня жінка. Всі мої колеги, маю дві друж... дві дружки, одну дружбу і одного фото.
Дружба, ей, хворашна пробивати.
Але, але молодий трошки боягуз.
Це позор.
Молода ще їде далі на дискотеку, яка ще називається Північний бульвар два А, Панорама Плаза. І ми її там будемо продавати дуже дорого, сімсот п'ятдесят долярів. Бо на бомбі дають сімсот, сімсот, а, а молодому я кажу за п'ятсот.
Перше було скільки? п'ятсот чимось.
Купує, як не купує, ми ще розвертаємось і ще їдемо на Панораму Плазу. Перерив, пауза дві хвилини. У мене є дві дружки. Маю молодої сестру, і ми їдемо продовжати весілля самі. Не купив молоду, і він свою жінку не любить.
Це позор.
Є трупи.
Ми всі спимо, але хочемо ще випити, розумієте? Ми вже майже вдома. Але якомусь Мілану приспичило ще випити. Ми прийшли до наречених молодих в подружньої пари в гості.
До
Їсти весільний, показати вам прекрасну колекцію квітів, яку подарували наші прекрасні наречені. Зніми, будь ласка, на пам'ять.
тан таран дан дан таран дарараран.
Прекрасно. Були
Ми були тільки що на поправ.
молодець. Готували сушинку, молодці, дуже запрошую.
Це позор.
Збираємося і хочемо дуже помитися, змити оце неподобство і оце неподобство, яке було забраковане на віки вічні.
Голову.
Було дуже весело. Ми дивилися фотографії.
Було надзвичайно весело. Дивилися відео, ржали, як, як, як сучки.
Вмирали, вмирали як коні. А ти сучка.
Ржали, як сучки. Дикі.
І коротше, треба йти митися і спати, нарешті виспатись.
Митися і спати.
Дякую за увагу. На цьому весілля закінчилось.
Все. Чао, ragazzi, по весіллю.
По весіллю.
Та хуй знає.